Повторення закону, 18 розділ. священникам Левитам, у сьому левійому племені не буде частки та спадку разом з Ізраїлем, Огнії жертви Господа та частка його будуть їм. А спадку не буде його серед братів його. Господь, він спадок його, як він говорив був йому. А оце буде належати священникам від народу, від тих, хто приносить жертву. Коли це віл, коли це одне з дрібної худоби, то даси священникові плече і щоки, і шлунок, початок від збіжжя свого від виноградного соку свого і від оливки своєї, і початок стриження отари своєї, дасити йому, бо його вибрав Господь Бог твій зо всіх племен твоїх, щоб ставав він служити в Господнє ім'я, він та сини його по всі дні. А коли прийде левит з однієї з брам твоїх з усього Ізраїля, де він мешкає там, і прибуде за всім жаданням своєї душі до місця, яке вибере Господь, і буде він служити в ім'я Господа Бога свого, як усі його браття левити, що стоять там перед Господнім лицем, то по рівній часті будуть вони їсти опріч маєтку, проданого по батьках. Коли будеш входити до краю, що дає тобі Господь Бог твій, то не навчишся чинити такого, як гидота цих народів. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чернокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке, і через ті гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Бездоганний будеш ти перед Господом Богом своїм, бо ці народи, що ти посядеш їх, слухають тих, хто ворожить по хмарах та ворожбитів, а ти не таке дав тобі Господь Бог твій. Пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого як я, поставить тобі Господь Бог твій, його будете слухати, згідно з усім, чого жадав ти від Господа Бога свого на хориві в дні зборів, говорячи, щоб більше не чули мені голосу Господа, Бога свого, а цього великого дню вже не побачити і не померти. І сказав до мене Господь добре, сказали вони. Поставлю пророка для них, з поміж їхніх братів, такого, як ти, і дам я слова свої в уста його, і він говоритиме все, що я накажу. І станеться кожен, хто слухатиме слів моїх, що той пророк говоритиме моїм ім'ям, я покараю того. А той пророк, що зухвало відважиться промовляти моїм ім'ям, слова, яких я не наказав був йому говорити, і що буде говорити ім'ям інших богів, хай помре той пророк. А коли ти скажеш у серці своєму, як ми пізнаємо те слово, якого Господь не говорив, що буде говорити той пророк ім'ям Господа, і не станеться та річ, і не прийде, то це те слово, якого не казав Господь. У зухвалості говорив його той пророк, і ти не будеш боятися його.